Ну да, я вірую в Бога. А як же ж? А як же ж? Тамара, Любочка, сонечко, доброго раночку, здоров'ячка. Вам дякую за поради. Нехай Господь хранить вас і вашу сім'ю. Тамарочка, доброго здоров'ячка і вам. Дякую і вам за підтримку. Гарного деньочка, миру і спокою. Люба Гайдаюк, зрозуміла. Дякую вам за відповідь. Будь ласка. Так, Оксаночка, Оксана, Локі, ти чого ще досі не в Росії? Оце мені теж хочеться. Блін, фул, сколько кремлеботов, кремлеботов набіжало, вийшли на роботу з восьми. Ну да, працюють, а як же ж? Отнеситесь с пониманием. Цены на еду сильно выросли. Теперь нужно две гадости вместо одной написать, чтобы покушать. Нехай працюють. Так, так, блін, фул, так. Так воно є. Нехай працюють, бо з голоду поздихають. <laughs> Ой. Марина прийшла. Добрий день, Люба. Боже, как, какие они хорошие. Дай Бог вам здоров'я і силу на хозяйстві. Дякую, дякую, Марина. Доброго здоров'ячка і вам. І тільки всього самого найкращого. Дякую всім, хто заходить, підтримує, лайчики ставить. Скільки там у нас лайчиків вже є? Бо в мене вже не показує. Бо вже годинку пробули в чаті, то вже не показує. Оксана Дроздовська. Доброго ранку, пані Оля і пан Валерій. Володимир, Боже, храні Зеленського. Так, хай Бог береже нашого президента. А вот Украина хотела напасть первая на Россию. Просто Путин опередил как президент мира, как президент дурака. Ой, Господи Боже, ти мені скажи, на скільки країн Україна напала? А на скільки країн Росія напала? То хто терорист? Хто фашист? Хто комуніст? О, який ні Бога, ні, ні в що не вірить, га? Як ти думаєш? Ти думаєш, якщо вам лапшу на вуха вішають, то так воно є? Ну, це твоє діло. Хто що хоче, той те чує. Хто що хоче, той те бачить. Ось.
Урозумів президент міра? Від того президента міра всій світ відвернувся. Як ти думаєш, чого, яка причина? Тамара, Любочка, не ведіться на тих злих людей. Люблю, любимо вас і дуже поважаємо. Дякую, Тамарочка. Хай Бог береже всіх. Лідія, дуже гарні ваші козенята. Майже всі чорні. Яка то порода? Е, так, от дивіться, зараз, зараз. Оце нубієць чистокровний. Ось від цієї кози. Красуня коза по молочності, по, по їдлі, по ростові, по всьому. Так, оце козичка. І ось ця о сіренька козичка, що он де за. Ось там. Он де пішла. Це мама ось ця коза. Ось. І оцей козлик, вони стрійні. Це п'ятдесят відсотків англонубійці. А це чистокровний нубієць був. І оце сімдесят п'ять відсотків козлик нубієць від оцієї кози. Теж шикарна коза, що по молочності, що по їдлі, що по рості, по всьому. Ось, так що ось таке то. Оце в мене чистокровна нубійка, оце чистокровна нубійка. І це он ми собі купили на козла, ось цього козлика, то є чистокровний нубієць. Ну і чистокровний козел коло чоловіка он де блуде з родословною. Ось. Ігор, ти його нажнеш, щоб він йшов пастися?
Але я, я все одно, все одно переживаю, чому? Бо думаю, ти мій десь за два місяці їхати, таке.
О. Так що ось такі то в мене козульки-мазульки. О, дівчата, мухомори знайшла. Дивіться. Які гарні.